Господи всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами й кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь. Господи всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами.
Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами і кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь. Господи, всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий.
Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами і кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь. Господи, всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки.
Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами і кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь. Господи, всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами і кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла.
Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь. Господи, всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами і кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь.
Господи, всемилостивий і всемогутній, сьогодні я підношу до Тебе щиру молитву за Запоріжжя, місто сили, мужності, праці та незламного духу. Благослови цю землю, де шум Дніпра нагадує про давню історію, де стоїть на сторожі волі славетний Хортицький острів, де через покоління передається любов до свободи й честі. Огорни Запоріжжя Твоїм світлом і захистом, щоб жодна тінь, жодна тривога і жодна загроза не змогла торкнутися його серця. Господи, пошли мир на ці вулиці, у ці домівки, у душі всіх, хто тут живе і працює. Нехай Твій спокій опускається на місто, як тиха зоряна ніч над Дніпровими кручами. Укріпи дух запоріжців, сильних, стійких, добрих серцем, благослови їх терпінням, мудрістю та внутрішньою опорою, щоб вони знаходили сили навіть там, де іншим здається темно. Захисти, Господи, тих, хто стоїть на передовій заради життя цього міста та всієї країни. Благослови наших воїнів, збережи їхнє життя, укріпи їхню відвагу і дай їм відчути Твою присутність у кожній хвилині боротьби. Оберігай рятувальників, медиків, волонтерів та всіх, хто щодня робить кроки до миру, навіть коли шлях непростий. Благослови родини Запоріжжя. Торкнися сердець матерів, що моляться за своїх дітей, батьків, що тримають на собі тягар тривоги, дітей, які хочуть рости у світлі, радості і безпеці. Дай молоді силу мріяти і творити майбутнє, а людям старшого віку – здоров'я, спокій і відчуття твоєї постійної підтримки. Господи, зціли Запоріжжя від усякого болю, видимого і прихованого. Наповни його вулиці добром, взаєморозумінням і теплом. Нехай у кожному районі, у кожному домі, у кожному серці живе надія, що переможе будь-яку темряву. Збережи міські осередки життя, лікарні, школи, заводи, храми. Нехай у них панує мудрість, мир і гармонія. Постав своїх ангелів охороняти місто над мостами, над водами Дніпра, над дорогами й кожним порогом. Нехай вони будуть щитом від усіляких небезпек, нехай їхні крила вкриють Запоріжжя від тривог і зла. Господи, наповни запоріжців силою, яку не може зламати жодна буря. Даруй їм віру, яка не гасне, любов, яка надихає, і мир, який піднімає над усякою тривогою. Хай Запоріжжя залишається містом свободи, стійкості й світла, таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови Запоріжжя, Господи, і нехай Твоя благодать буде над ним завжди. Амінь.